Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ 5. Боротьба з духом срібролюбства. Третя боротьба чекає на нас із духом срібролюбства, з пристрастю чужою і невластивою нашій природі, яка зароджується у ченцеві від легкодухості слабоенергійної душі, неналежно налаштованої, здебільшого через погано покладений початок зречення світу, в основі якого не лежала гаряча любов до Бога. Інші рухи пристрастей, здається, беруть початок у них самих, немов насаджені у людській природі та вщеплені у плоть. Вони з'являються з самої миті нашого народження та своїм рухом випереджають прояв нашої здатності розрізняти добро і зло, тому й перемагаються лише довгою працею. А ця болість, срібролюбство, з'являється пізніше за них і нав'язується душі ззовні, тому її легше можна відвернути та викинути. Але якщо через недбалість нею знехтуємо та одного разу впустимо до серця, то вона стає найбільш згубною та важче від усіх виганяється, бо стає коренем усього злого, виточуючи збудження різних пристрастей. Ця пристрасть, якщо здобуде владу над слабкодухою і холодною душею ченця, то спершу спонукає його до малого придбання, захоплено змальовуючи йому деякі нібито справедливі і розумні причини, згідно з якими необхідно або залишити для себе трохи грошей після зречення світу, або надбати після того. Того, що дається у монастирі, скаржиться вона, недостатньо та майже нестерпно для здорового і міцного тіла. Що робитимеш, якщо трапиться тілесна хвороба, а в тебе не знайдеться нічого прихованого на цей випадок, чим можна було б підсобити собі у немочі? Монастирське утримання мізерне, а нехтування хворими надто велике. Якщо не матимеш ніякої власності, яку можна було б вжити на поправку тілесного здоров'я, то доведеться тобі померти жалюгідною смертю. Та й самий одяг, який надає монастир, є недостатнім, якщо не потурбуєшся мати щось, на що міг би дістати для себе інший одяг.
Нарешті, не можна увесь час жити в одному й тому ж монастирі, а в такому разі, якщо не приготуєш собі грошей на дорожні витрати та переправу через море, не зможеш, коли захочеш, перебратися звідти. Таким чином, ти через велику убогість будеш завжди волочити утруджене і жалюгідне животіння без усякого успіху. Коли чернець обплутає свій розум ось такими помислами, тоді починає вигадувати, як би здобути хоч один динарій, і з цією метою вишукує собі яку-небудь приватну роботу, яку і виконує з усією дбайливістю без відома свого авви. Таємно продавши її потім і отримавши бажану монету, він метушиться і клопоче у страху за неї, де б її покласти або кому б довірити на збереження, а тим часом його вже починає гризти ще гостріша турбота, як би подвоїти цю монету, і він напружено будує важливі плани, щоб таке купити на неї і який би з неї мати для цього оборот. Коли ж і це йому вдасться згідно з його бажанням, тоді у нього виникає жадоба до золота, яка потім тим сильніше розпалюється, чим більшим виходить прибуток, бо з примноженням грошей зростає і несамовитість пристрасті до них. Далі розпалювати її приходять і інші дбайливі міркування. Обіцяється довге життя, похила старість, різні та тривалі немочі, які не зможеш знести у старості, якщо у юні роки не заготуєш більше грошей. Так нещасна душа, зв'язана оковами цієї змії срібролюбства, все далі і далі захоплюється у бажанні з нікчемною турботою примножувати недобре початий збір майна, сама у собі породжуючи заразу, яка все лютіше поглинає її, мов полум'я. Захоплена цілком користолюбним помислом, вона ні на що не звертає погляду сердечного, окрім тільки того, звідки можна було б дістати грошей, щоб із ними швидше відлетіти з-під ярма монастирської суворості. Щойно в такій душі сяйне надія на отримання грошей, як вона вже перестає будь-чим дорожити. Задля неї вона не погребує ні брехнею, ні клятвопорушенням, ні крадіжкою, ні порушенням вірності. Словом, золото і очікування користи у всьому стає для неї Богом, як для когось іншого черево.
Тому блаженний апостол, передбачаючи згубну отруту цієї хвороби, назвав її не лише коренем усякого зла, але і ідолослужінням. І користолюбство умертвіть, яке є ідолослужіння. Є три види цієї недуги, які засуджуються всіма отцями з однаковою відразою. Один є той, згубність якого ми описали вище, який, спокушаючи деяких бідолашних, переконує їх накопичувати те, чого вони не мали, навіть живучи у світі. Другий той, який спонукає знову забажати і повернути те, що залишили на початку свого зречення світу. Третій той, який, зачинаючись на самому початку чернецтва, недобре покладеному, із нецілковитим зреченням усього, не дозволяє тим, яких йому вдасться заразити цією душевною холодністю, повністю оголити себе від усіх мирських надбань, спершу налякавши їх мізерністю усього та розслабивши невір'ям, а потім ніяк не дає вже досягти євангельської досконалості через тримання біля себе грошей та іншого майна, які повинні були залишити, зрікаючись світу. І в Святому Писанні ми знаходимо приклади засуджених цих трьох видів падіння із нелегкими для них покараннями. Так Гієзій, бажаючи отримати те, чого і раніше не мав, не лише не удостоївся отримати благодаті пророкування, яку мав отримати від свого вчителя, ніби за спадковим наступництвом, але й був уражений проказою за прокляттям Єлисеєвим. Юда ж, бажаючи повернути собі гроші, які раніше, пішовши за Христом, відкинув, не лише впав у зраду Господа і втратив сан апостольства, але й не удостоївся закінчити своє життя загальною кончиною, покінчивши його самонасильницькою смертю. А Ананія та Сапфіра, утримавши деяку частку з того, чим володіли, устами апостольськими караються смертю. Про цих, які зреклися світу, однак потім, переможені невір'ям, бояться залишитися нагими від усякого земного майна, таємниче мовиться в Второзаконні: хто боязкий і легкодухий, нехай не виходить на війну, той хай іде і повернеться в дім свій, щоб він не зробив боязкими серця братів його, як його серце.
Тепер питання, що є яснішого від цього пророцтва? Чи не явно бажає Святе Писання, щоб вони краще й не починали такого звання та імені його не приймали на себе, ніж своїм словом, поганим прикладом і своїм невірним страхом розслабляли інших та відхиляли від євангельської досконалості? Отже, їм велено вийти з бою і повертатися до свого дому, бо ніхто з роздвоєним серцем не може боротися на Господній війні, бо двоєдушна людина нестійка на всіх шляхах своїх. У цій євангельській притчі йдеться про те, як цар вийшов із 10 тисячами проти іншого, який йшов на нього з 20 тисячами. Тому, не сподіваючись перемогти у битві з ним, поки ще той був далеко від нього, послав просити миру, вочевидь, не бажаючи навіть розпочинати бій. Заглибившись у сенс цієї притчі, робимо той висновок, що й описаним вище особам краще і зовсім не розпочинати зречення світу, ніж почавши, потім дотримуватися його нестаранно та неточно, ще більше ризикуючи від того, бо, як говорить премудрий, краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Добре тут мовиться, що цей із 10 тисячами йде, а той із 20, бо кількість пристрастей, які нападають на нас, перевищує кількість добрих схильностей, які борються за нас. Але ніхто не може служити Богу і мамоні, і жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний до Царства Божого. Такі, звичайно, намагаються виправдати дозволеність для себе користолюбства, подібного колишньому авторитетом священного писання. Неправильно його витлумачуючи, вони з радістю готові перекрутити та за своїм бажанням змінити думку апостола і навіть Господа, не своє життя або розуміння підлаштовуючи до сенсу Писання, але чинячи насилля над Писанням через бажання виправдати догоджання собі, бажаючи і в цьому випадку показати, що їхня думка узгоджується із Писанням, вони кажуть, що написано «блаженніше давати, ніж приймати». Неправильно розуміючи ці слова, вони вважають, що ними повністю знищується сила того вислову, в якому мовиться.
Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Гадають вони, що через таку зовнішню пристойність вони не повинні залишати свого багатства і проголошують себе блаженнішими за тих, які його залишили, коли насправді й самі забезпечені колишнім майном, вони наділяють інших з його надлишку, тим часом, як соромляться прийняти з апостолом славну убогість заради Христа і не хочуть задовільнятися працею своїх рук і монастирським убогим утриманням. Їм залишається одне з двох: або усвідомити, що вони ввели себе в оману і ніколи не зрікалися світу, маючи пристрасть до багатства, або, якщо хочуть на ділі та трудах відчути чернече звання, тоді все відкинути і роздати, щоб нічого не залишаючи при собі з того, чого зреклися, хвалитися з апостолом голодом і спрагою, холодом і наготою.